Використання птахів як носіїв вогню, таких собі умовних дронів, в історії відоме переважно з легенд і поодиноких літописних сюжетів. Найвідоміший приклад – похід княгині Ольги проти деревлян у дев'ятсот сорок шостому році, описаний у повісті минулих літ. Під час облоги Іскоростеня вона зажадала з кожного двору по три голуби і горобці і обіцяла зняти облогу. Потім до кожного птаха прив'язали тліючий прут і, повернувшись до гнізд під стріхами, вони спричинили пожежу в місті. Що стосується інших прикладів, то їх в історії практично немає. У китайських військових оповідях епохи Трицарства третього століття згадуються так звані вогняні птахи, однак без конкретних підтверджених подій. Подібні ідеї трапляються і в західноєвропейських середньовічних військових трактатах чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, однак ці описи мають теоретичний характер і не підтверджені реальними зафіксованими бойовими подіями.